Друзі та подруги, привіт! Прямо зараз будемо говорити із Антоном Назаренком. Це запорізький комік, а також блогер, який розповідає про філософію простими словами через поп-культуру. Антоне, дякую за те, що ти сьогодні до нас долучився. І, власне, моє перше питання: через які стереотипи щодо ЛГБТ-спільноти ти пройшов у своєму дитинстві та юності?
Привіт, Костя. Слухай, стосовно стереотипів, я просто база даних стереотипів. От я приклад людини, яка повністю змінила свою думку, тому що, ну, от знаєш, я був просто продуктом культури якимось, так? У нас усіх були там, я не знаю, гомофобні жарти взагалі, оці стереотипи про вони руйнують традиційні цінності та сім'ї. Яка різниця у мене 12 років, звідки в мене це в голові взагалі бралося, от, підтрунювання і так далі. Мені здається, якщо зробити взагалі, знаєш, compilation з усього, що я казав, це кенселинг просто на 240 років вперед був би, от. І тому дійсно усі стереотипи, які існують у нашому суспільстві зараз, на жаль, так, які вже були подолані і так далі, все це було дотичне і до мене, всі ми про це, типу, жартували, казали і так далі. І, ну, і іншої інформації на той час, типу, не було, інтернет ще був поганенький і дуже-дуже дорогий, і не те, щоб у нас була навіть думка, що ці стереотипи – це щось погане, і навіть більше, чи була думка, що можуть бути, типу, зруйновані ці стереотипи, і те, що ми зараз кажемо, думаємо і так далі, може бути колись неправильно взагалі. Тут навіть думки такої не було, і, ну, як я кажу, так як продукт культури, їй не було звідки взятися на той час.
Ну, власне, щодо твоїх стереотипів ми вже розібралися, тепер розкажи, як же ти їх долав?
Ой, слухай, насправді це був такий тяжкий шлях у тому плані, що, от я кажу, це бралося на початку по якимось шматочкам з Ютубу, якихось статей і так далі. Тобто у мене не було, типу, представників ЛГБТ-спільноти серед друзів чи знайомих, тобто особисто я не міг нічого спитати, поговорити, подебатувати і так далі. Коли ти знаходишся у певній токсичному середовищі, не те, що ти такий святий там знаходишся, це, типу, його у тому числі і створюєш, от, то ти теж не можеш ніби вирватися з цього взагалі, у когось спитати там і так далі. Тому, от, по-перше, це, звичайно, певні культурні твори, так, це якісь там серіали, фільми, де це подавалося, що це нормально і так далі, що це якісь там дивні люди з якимось там своєю, ну, типово, знаєте, оце ось манерністю якоюсь там і так далі, що навіть якщо вона є, це нормально. Ну, коротше, це продукти культури, це фільми та серіали, де потроху-потроху ти бачив, раніше це було все ж таки більше в диковинку, так, ніж зараз. От, по-друге, це, звичайно, ютуби усілякі, які тоді тільки набирали популярність, і Там піддивився, там, там, там. По-третє, це, звичайно, для мене має значення, це стендап-комедія, де навпаки завжди, типу, ну, звичайно, використовували гомофобні жарти, але насправді більше сміялися з тих, типу, людей, які намагаються якось там пригнічувати ЛГБТ-спільноту, щось сказати погане і так далі. Тобто комедія навіть тоді була таким певним ударом знизу по верхівці, так, але все одно гомофобною залишається здебільшого, але не суть важливо. Тобто оці ось три, в принципі, штуки, які на мене вплинули, чому моя думка почала по-іншому формуватися, я щось почав дізнаватися там і так далі. І фінальна, типу, крапка – це, звичайно, моє навчання на УЗНУ, на факультеті соціології і управління, тому що там, коли ти вивчаєш соціологію, коли ти дійсно, типу, починаєш вивчати, типу, статистику, як воно все працює, що насправді усі всі забобони і стереотипи не мають жодної доказової бази і зв'язку хоча б з реальністю якоюсь, що ці ось руйнування якихось там цінностей, щось там погане робиться, немає просто жодного підґрунтя, жодного фундаменту. От. І ти стаєш просто розумнішим. Тому, в принципі, можна сказати, що це навчання і навчання не тільки логіки, так, не тільки раціональне, але ще й зміна естетики та етики. Тобто ти, типу, стаєш більшою людиною, більш толерантним, більше ніби проявляєш свою любов до кожного, хто є представником людства. От.
Антоне, ти довгий час був у студентському самоврядуванні у Запоріжжі. Власне, чи змінюється відношення у молоді до таких питань, як ЛГБТ, фемінізм, загалом права людини?
Так, я дійсно був довго у студентському самоврядуванні Запорізького національного університету, факультету соціології управління також. От, був головою студентської ради. І ми насправді у середині середовища, от у мене є така думка, що а якщо не в університеті взагалі, то де братися прогресивним таким ідеям, чи взагалі просто ідеям, так, любові до ближнього свого, так, взаємоповаги, слухати думку інших там і так далі. Тому ми, в принципі, займалися на той час темою фемінізму більш активно, тобто ми там разом зі студентською радою проводили перші лекції в університеті з приводу фемінізму, і це було декілька років, ми там до 8 березня готували великі акції, типу місячні, там показували, як це взагалі працює, які стереотипи існують і так далі. Що стосується ЛГБТ-спільноти, мені здається, що навіть на той час у нас не вистачало ніби сміливості це робити. Навіть, ну, на той час це було умовно 5 років тому, все одно не вистачало цієї якоїсь сміливості, за що мені, звичайно, прикро, трошки соромно за те, що я міг би рушієм бути ще і цих процесів, але, ну, чи погано це, чи добре, що ми зосередились саме на феміністичному руху, я не знаю. От, напевно, на цьому <laughs> ефірі це буде погано, на якомусь іншому це буде добре. От, але, в принципі, хочу сказати, що, звичайно, спільнота студентів цим займається і, в принципі, продукує людей, які підвищують певну там Ліберальне відношення, толерантне відношення, так? Тому що це ти відчуваєш не тільки, типу, у якихось, знаєш, типу, лекціях прям прямих, де тобі кажуть, що це все добре. Це відчувається у жартах на сцені, що вони вже, типу, не є основою жарту, це кепкування над ЛГБТ-спільнотою. Ні, це вже зникає. Стендап-коміки, які навпаки захищають, університетські, звичайно. Проекти самоврядування направлені на загальну толерантність, загальну недискримінацію, теж існують, просто що вони не направлені саме у цю тему, на той час були. От. Тому, в принципі, так, я вірю, що студентське самоврядування важливий рушій взагалі у цьому питанні.
У 2020 році відбувся Запоріжжя Прайд. Здається, що це було так давно, і пам'ятаю, що ти був одним з перших, хто погодився стати союзником, а також ти записав відео на підтримку Запоріжжя Прайду. Що тебе спонукало тоді це зробити?
Ну, дивись, ціннісно і ідейно я погоджуюсь, що прайди взагалі потрібні. Вони дійсно там висвічують взагалі, що існує ця спільнота, існують у неї проблеми, там, ну і так далі. Усі ці плюси ми розуміємо. От, і я розумію, що це, і розумію, що насправді ця ж логіка, якою користуються, створюючи прайди, які вони корисні, вплинула і на мене, що я не залишився гомофобним таким тупоголовою людиною, яка не хоче розвиватися, а почав щось читати, цікавитися і почав, типу, не ненавидіти людей за те, ким вони є. От, мені подобається логіка прайду. Тому я вирішив, що це моя якась громадський борг перед суспільством, яке я хочу бачити таким в Україні, яке толерантно, адекватно ставиться до представників усіх-усіх спільнот, що, ну, типу, не міг цього не зробити. Мене було соромно цього не зробити, і тому я вирішив, звичайно, і підтримати прайд, прийшовши туди, хоча, чесно скажу, було страшно, там стояли якісь праві, напевно, от, щось там кричали, щось там кидали, ну, коротше, було страшнувато. От. А відео записати, тому що я вважаю, що публічні люди повинні це робити. І навіть якщо вам здається, що якась тема супер банальна, от, типу там, ну, чесно, можна жити у своїй бульбашці і вважати, що, ну, у всіх адекватне ставлення до ЛГБТ-спільноти, ну, тому що тебе друзі навколо тебе ставляться, типу, нормально, там, і так далі, ти можеш здаватися, що так і є. Ні, насправді, якщо ви почитаєте коментарі, я не знаю, чи видаляєте ви їх, чи модеруєте їх якось, от, там є дуже-дуже різні люди. Тому, коли публічні, навіть такі, як я, типу, супер-мікро-міні-інфлюєнсери взагалі, будуть про це казати, тим більше, коли тебе, ну, запросили, ти не можеш про це не висловитись. От, тому мені здається, що це певний громадянський обов'язок. От.
Антоне, в тебе є канал на Ютубі, де ти розповідаєш реально дуже простими словами якісь складні речі про філософію. Як можна пояснити по-філософськи, що ж таке ЛГБТ?
Я ще не настільки розумний, чесно, щоб пояснювати ЛГБТ через філософію. Одне скажу точно. От дивіться, наш світ дуже часто побудований на певних бінарностях, так? Типу добро, зло, там красиве, некрасиве і так далі. ЛГБТ дарує ніби розуміння, що наш світ – це не бінарні опозиції, а цілий спектр різного. От. І це дуже важливо, тому що, от, наприклад, якщо ми беремо сім'ю, так, я завжди вважав, ну, мама, папа і дитина – це ідеальна сім'я. Все, це є сім'я. Хоча у них не може бути любові усередині, на жаль, так, вони можуть там зраджувати один одного, якісь там принципи, у них можуть бути погані цінності, ну там і так далі, і так далі, але це ж бінарна сім'я, от. А ніби це розуміння спектру дає тобі більш точне і конкретне визначення певних явищ. Типу, сім'я – це не мама, папа і дитина, а зібрання людей, які люблять один одного і здатні пожертвувати власними інтересами заради іншого. І це не важливо, це буде мама, бабуся і дитина, так? Я нагадую, що ми усі з вами, ага, ну не те, щоб усі, от, але дуже багато людей я знаю, які виросли в одностатевих шлюбах. Так, це мама, бабуся і дитина. Я теж ріс у одностатевому шлюбі, до речі. От, це можна вирізати для клікбейту. <laughs> Ютубний мозок. От, що це набір людей, які люблять один одного, і неважливо, яким він буде, це найголовніше, що вони будуть підтримувати один одного, рости у нормальних умовах взагалі, розвиватися, приділяти увагу один одному і так далі. Неважливий цей фактичний склад чогось, якщо ви кайфуєте, розвиваєтеся і нікому не робите гірше, коли ви у різних складах взагалі знаходитеся у цих сімейних стосунках чи у звичайних ваших стосунках і так далі. Що немає тільки, ну, у деяких питаннях немає тільки чорного та білого, і невідповідність якомусь визначенню не робить тебе поганою людиною, так? Якщо ти хочеш бути кимось, так, відчуваєш себе кимось іншим, це нормально. Головне, щоб ти кайфував від життя взагалі, не заважав іншим і не шкодив їм. От правило, яке стосується кожного взагалі, кожної людини на цій планеті, так? І просто відчував задоволення, існуючи у цьому світі. Тому оця зміна бінарностей, так, певних чітких модернових визначень змінюється на постмодернову ЛГБТ спектр такий, коли ти можеш бути ким тобі зручніше бути, нікому не шкодячи взагалі, і тільки примножуючи щастя у цьому світі.
Ну і, власне, моє останнє фінальне питання. Чому бути союзником ЛГБТ-людей у 2023 році – це круто?
Бути союзником у 2022 році так круто, тому що так було круто і в 2022, і в 2021 році, і так далі. Тобто, круто бути союзником.
Бути союзником у 2023 році Бути союзником у 2022. Бути союзником у 2023 році – це круто, тому що ти підтримуєш взагалі певну людську цінність. Знаєте, взагалі все людство можна виміряти за тим, увесь розвиток людства, скільки коштує людське життя. Коштує, умовно кажучи, наскільки воно дороге для того чи іншого суспільства. І чим більше з кожним століттям ми почали цінувати життя від того, що це щось неважливо, нехай воно буде у рабстві, щось там робить, що є більш важливі, менш важливі і так далі, до того, що зараз ми насправді починаємо цінувати людину як істоту. І чим більше ми її цінуємо, чим більше ми наводимо на неї, чим менше ми наводимо на неї негативних емоцій, дозволяємо їй реалізувати свій потенціал і кайфувати, живучи у нашому суспільстві, тим краще. Тому оця ось підвищення цінності через те, що ми будемо продвигати одну просту ідею взагалі ЛГБТ, ну, просуває це: дайте людям бути тим, ким вони хочуть, відчепіться від них. Тому що головне у людини це те, це її внутрішні якості взагалі, і її життя безцінне. Ми не можемо нібито, знаєте, як зводити людину до чогось, так і ніби розмилювати його визначення. Саме для мене союзництво у 23-му році таке важливе, тому що зараз ми вибудовуємо і маємо шанс під час війни побудувати більш прогресивне сучасне суспільство, де цінуватися буде не те, яка в тебе там орієнтація, ким ти себе визначаєш чи не визначаєш і так далі, а тим найголовнішим, якою людиною ти є. От. І саме тому я хочу бути союзником, сподіваюся, ним завжди такими залишатися і допомагати взагалі ЛГБТ-спільноті, тому що це те суспільство, хоча я не представник ЛГБТ-спільноти, так, яке я хочу бачити все одно, тому що це маркер розвитку суспільства і маркер навіть мого особистого життя у цьому суспільстві. От, тому що за цим маркером ми можемо побачити, це адекватне, успішне, прогресивне, круте суспільство, чи це гомофобне, жахливе росіянське. От. Сподіваюсь, за останнє речення нас не забанять, і дякую за ці питання.
Дякую тобі, Антоне, за таку цікаву та змістовну розмову. Нагадаю, що ми сьогодні говорили із Антоном Назаренком, запорізьким коміком та блогером, який розповідає про філософію через поп-культуру. Обов'язково підпишіться на канал Антона на Ютубі і до нових зустрічей!